Зараз мова піде про завдання, які потребують знань та вмінь з теми геометрична прогресія. Як завжди, всі теоретичні факти, означення та властивості геометричної прогресії ти знайдеш в теоретичних відомостях на екрані. А я зараз пропоную таке завдання. Дану геометричну прогресію. Відомо, що b2 дорівнює 10, тобто другий член цієї прогресії, а п'ятий член цієї прогресії дорівнює 10 у мінус другому степені. Нас просять знайти 4 перших члени даної геометричної прогресії. Розпочнемо з того, що нам дано. B2 дорівнює за формулою n-ного члена b1 помножити на знаменник геометричної прогресії. В свою чергу b5 дорівнює b1 q в четвертому степені. Спробуємо виразити b1 з першого запису. B1 дорівнює b2 поділити на q. B2 у нас дорівнює 10, тож b1 дорівнює 10 поділити на q. Тоді п'ятий член може бути записаний у такому вигляді. B1 – це 10 розділити на q та помножити на q в четвертому степені. Спростимо, скоротимо q в четвертому і q. Маємо 10 q у третьому степені. За умовою задачі b5 дорівнює 10 у мінус другому. Тож складемо зараз рівняння. 10 q в третьому степені дорівнює 10 в мінус другому. Знайдемо q в кубі. Це дорівнює 10 у мінус другому розділити на 10. При діленні степенів з однаковою основою показники віднімаються. Тобто маємо q в третьому степені дорівнює 10 у мінус третьому. Або q в третьому дорівнює одиниця на 10 у кубі. Q дорівнює корінь кубічний із 1 поділити на 10 у кубі і дорівнює 1 десята. Отже, якщо ми знаємо Q, ми можемо знайти зараз B перше. B1 дорівнює 10 поділити на 1 десяту або 10 помножити на 10, тобто це 100. Перший член цієї прогресії дорівнює 100.
Другий член прогресії B2 дорівнює 100 помножити на Q на 1 десяту. Це дорівнює 10. B3 дорівнює 10 помножити на 1 десяту дорівнює 1. B4 дорівнює 1 помножити на 1 десяту дорівнює 1 десята або 0,1. Отже, маємо відповідь. Чотири перших члени даної геометричної прогресії мають такі значення: 100, 10, 1, 0,1. Завдання виконали. Пропоную обчислити значення суми. Але якщо проаналізувати значення доданків, то можна здогадатися. 6, 3. В два рази менше, ніж 6. Тобто 6 помножити на 1 другу маємо 3. 3 помножити на 1 другу маємо 3 других або 1,1 другу. 3 других помножити на 1 другу маємо 3 четвертих. 3 четвертих на 1 другу множимо 3 восьмих, множимо на 1 другу 3 шістнадцятих. Отже, це сума шести перших членів геометричної прогресії, у якої b перше дорівнює 6, а знаменник, ми вже здогадались, дорівнює 1 другій. Сума шести перших членів геометричної прогресії можна обчислити за формулою b1 помножити на q в шостому мінус 1 та розділити на q мінус 1. Отже, маємо b перше 6 помножити 1 друга в шостому мінус 1, 1 друга мінус 1 дорівнює 6 помножити 1 друга в шостому – це 1 64. 1 64 мінус одиниця дорівнює 1 64 мінус 64 64 дорівнює мінус 63 64. Помножити на мінус 63 64. Розділити. 1 друга мінус одиниця – це мінус 1 друга. Дорівнює 6 помножити на 63 64. Винесемо знак мінус перед множенням. Та розділити на мінус 1 другу. Дорівнює. Частка двох від'ємних чисел – це число додатнє. 6 помножити на 63, помножити на 2, це обернений до дільника дріб 2 перших, 64 помножити на 1. Скоротимо. 6, 64 на 2 буде 3, 32. 2 і 32 скоротимо на 2, маємо 16. Отже, чисельник 3 помножити на 63 – це 189. Знаменник 16. Дорівнює. Виділимо цілу частину. Для цього 189 розділимо на 16. По одному 16, 29 по одному мінус 16, остача 13, це 11,13 шістнадцятих. Маємо відповідь. Шукана сума дорівнює 11,13 шістнадцятих. Знайдемо суму п'яти перших членів геометричної прогресії, яка задана формулою. Для цього спочатку записуємо, чому дорівнює ця сума. B перше помножене на Q в п'ятому степені мінус 1 та розділити на Q мінус 1. Для того, щоб знайти цю суму, ми маємо знайти B перше та Q. Знайдемо перший член геометричної прогресії, яка задана формулою. Мінус 2 81 помножити на 3 других в степені 1 мінус 1. Маємо мінус 2 81 помножити 3 других у нульовому степені – це одиниця. Запишу 3 других у нульовому і дорівнює мінус 2 81 помножити на 1 мінус 2 81. Щоб знайти Q, нам треба знати, чому дорівнює B2. Тоді розділимо B2 на B1, знайдемо Q. B2 дорівнює мінус 2 81 помножити на 3 других у степені 2 мінус 1 у першому. 2 мінус 1 буде дорівнювати мінус 2 81 помножити на 3 других. Обчислимо. 2, 2 скоротиться, 3 і 81 скорочується на 3, тут буде одиниця, 81 розділити на 3 буде дорівнювати 27. Отже, це мінус 1 27.
Q дорівнює B2 розділити на B1. Дорівнює мінус 1 27 розділити на мінус 2 81. Дорівнює. Частка двох від'ємних число додатнє. 1 27 маємо помножити на 81 другу. Дорівнює. 27 і 81 скоротяться. 81 розділити на 27 дорівнює 3, знаменник 2. Отже, це 3 других. А тепер обчислимо суму п'яти перших членів. B перше мінус 2 81. Помножити 3 других у п'ятому степені мінус 1. Розділити на 3 других мінус 1. Обчислимо дану суму. 3 других у п'ятому степені – це 3 в п'ятому на 2 в п'ятому. Дорівнює 3 в п'ятому залишимо поки що. А 2 у п'ятому – це 32. Мінус одиниця. Дорівнює 3 в четвертому – це 81, тому що 3 в квадраті 9, 9 помножити на 9 – це і є 3 в четвертому. Отже, 3 в п'ятому – це 81 помножити на 3, тобто це 243. Маємо 243 32 мінус 32 32. Щоб швидше обчислити, будемо мати 211 32. Звертаю увагу, що дужка приймає значення 211 32. Отже, обчислимо другу дужку. 3 других мінус одиниця – це 1 друга, тому що 3 других – це 1,1 друга. Мінус 1 – 1 друга. Мінус 2 81 множимо на 211 32 поділити, замінюємо множенням на обернене число до однієї другої. Це 2. Отже, це мінус 2 на 211 помножити на 2, 81 помножити на 32. Скоротимо.
2 на 2 – це 4. 32 скоротимо на 4, буде 8. Маємо мінус 211, 81 помножити на 8. Дорівнює 80 на 8 – 640, 8 на 1 – 8. Тож знаменник 648. Чисельник мінус 211. Відповідь. Мінус 211 648. Завдання виконали. Пропоную обчислити суму нескінченно спадної геометричної прогресії. Сума нескінченної спадної геометричної прогресії обчислюється за формулою b перше одиниця мінус q. Отже, b перше відомо. Q, знаменник геометричної прогресії, невідомий. Його можна знайти, якщо поділити b2, наприклад, на b1. B2 у нас мінус 1 шоста, поділимо на b1, це 1 друга, мінус 1 шоста помножити на 2 перших, отже маємо мінус 1 третю. Знаменник даної геометричної прогресії дорівнює мінус 1 третя. Тоді сума дорівнює 1 друга розділити на одиницю мінус мінус 1 третя. Дорівнює 1 друга розділити мінус мінус дасть плюс, тож буде одиниця плюс 1 третя або 1,1 третя. 1,1 третя у вигляді неправильного дробу дорівнює 4 третіх. 3 на 1 – 3 плюс 1 – 4. 4 третіх. Маємо 1 другу розділити на 4 третіх. Частку замінимо добутком. 1 друга помножити на 3 четвертих дорівнює 3 восьмих. Сума даної нескінченно спадної геометричної прогресії дорівнює 3 восьмих. Завдання виконали. Перетворити нескінченний періодичний десятковий дріб у звичайний. Треба розуміти, що означає 0,13 в періоді. Це значить 0,13, 13 і так далі. Тож 0,13 в періоді ми можемо записати як суму 0,13 плюс 0,13 плюс 0,13 13 мільйонних і так далі. Маємо нескінченну спадну геометричну прогресію. Перший член цієї прогресії дорівнює 0,13, Q дорівнює 0,13 розділити на 0,13 дорівнює 0,01. Тоді сума нескінченно спадної геометричної прогресії обчислюємо за формулою B1 0,13 розділити на одиницю мінус Q 0,01 дорівнює 0,13 розділити одиниця мінус 1 сота – це 0,99. Отже, перенесемо вправо кому в чисельнику на дві цифри, вправо в знаменнику на дві цифри, маємо 13 99. Ми перетворили періодичний дріб 0,13 в періоді у звичайний. Він дорівнює 13 99. Перетворимо десятковий дріб 0,188 у періоді у звичайний дріб. Для цього зрозуміло, що нам треба його представити у вигляді суми. 0,08 плюс 0,008 плюс і так далі. Зрозуміло, що оці доданки представляють собою нескінченну спадну геометричну прогресію, у якої перший член 0,08, другий член 0,008, отже, Q дорівнює 0,1. Скористаємося формулою B1 0,8 розділити на одиницю мінус 0,1. Маємо 0,8 розділити на 0,9. Переносимо на два знака кому в чисельнику, на два знака кому в знаменнику. Маємо 8 дев'яностих, або скоротимо на 2, буде 4 45. Отже, сума оцих доданків дорівнює 4 45. Не забути треба ще про перший доданок. Тоді 0,18 8 у періоді дорівнює 0,1 плюс 4 45. Дорівнює 0,1 запишемо як звичайний дріб. Плюс 4 45. Спільний знаменник 90. Допоміжний множник до першого дробу 9, до другого 2. 9 плюс 8 дорівнює чисельник 17, знаменник 90. Отже, дріб 0,18 8 в періоді дорівнює 17 дев'яностим. Завдання виконали.